Багато молодят, коли виходять заміж, думають, що ось так гарно буде весілля, ми собі гарно зробимо гостину, запросимо гостей, візьмемо шлюб, так все буде гарно. І що ось це весілля і ось цей весільний настрій буде продовжуватися до самої смерті. Але коли проживають якийсь час, місяць, два, три, рік, кілька років, вони бачать, що не зовсім все так. Бувають щасливі дні, гарні, веселі, радісні, але бувають і дні, оповиті сумом і хмарами. І багато хто з молодих людей розчаровується. А ще більше тоді, коли послухає тих, які говорять різні несенітниці поза Божим храмом. На зразок, навіщо тобі цей шлюб, навіщо до кінця, навіщо боротися, якщо можна собі зробити все набагато простіше, ну і що, що без Бога, без Божого закону, ну і що, що не по заповідях, головне, що тобі буде добре. Слухаючи таких намов, багато хто з молодих людей руйнує своє щастя. Пізніше шукає його там, десь інакше, ще десь інде, але так до кінця, до глибини серця так впіймати і не може. І тому сьогодні я хочу вам сказати дуже чесно, без таких рожевих, гарних, прекрасних ілюзій, що в вашому житті буде по-всякому. Адже ваш шлюб не на місяць і не на рік, правда? Це величезний, довгий, нескінченний період вашого життя, в якому буде різне. І не буває так, щоб дві живі, нормальні людини жили так, і щоб не було між ними якихось труднощів. І тому ясна річ, щоб жити щасливо, треба для цього щось робити. Тому що ті, що розчаровуються і не хочуть боротися за своє щастя, просто його залишають і йдуть собі геть. Але це щастя, яке Господь Бог вкладає в ваше подружжя і в ваші молоді серця, воно буде вам коштувати. Не тому, що Господь Бог поставив свою ціну, так? Усмішка коштує стільки, обійми стільки, так? А добре слово стільки, ну а спільне гарне життя то взагалі мільйони чи мільярди. Господь Бог не є бізнесмен, який вираховує, ставить нам рахунки. Господь це є найдобріший батько, який дає просто так, тому що просто нас любить і не вимагає від цього нічого взамін.
Я вам бажаю віри. Я вам бажаю самого Бога, щоб Він був постійно присутній у вашому житті. І якщо ви не з довколишнього середовища, а від Бога будете черпати цю любов, це прощення, цю справді жертву один заради одного, тоді ваше щастя буде вічне. Воно ніколи не надоїсть, ніколи не минеться і ніколи не стане якимось пережитком, бо хочеться чогось нового. Тому що Бог дарує це щастя, цю радість, яка є нескінченною. І тому нехай справжня і жива віра в Бога, яка буде проявлятися у вашому житті через молитву, через добрі діла, через любов один до одного і до ближніх, через гармонію у ваших стосунках, через добре, гарне християнське життя, нехай ця віра тримає вас від цієї миті аж стільки, скільки вам призначено прожити разом. І саме співпрацюючи із Господом Богом, ви будете мати гарантію, що як би не було важко, які би не були труднощі, скільки б не було радісних днів чи сумних, не має жодного значення. Але, власне, віра – це той фундамент, який гарантує те, що ваше подружжя і ваше щастя буде вічне. Отож, нехай у взаємній любові, нехай ця Божа віра творить у вас надзвичайний клімат взаємного добра і любові. Нехай в цьому прекрасному любовному середовищі народжується якомога більше дітей, так само багато, як маєте гостей на весіллі, і щоб ви в цих дітях були щасливі, і інші, які будуть до вас приходити, нехай також разом з вами будуть щасливі. Отож, нехай ваша любов у вашій вірі до Бога росте з кожним днем, починаючи від сьогодні. Отож, любіться, будьте вірні один одному і до кінця боріться за своє щастя від цієї миті аж до самої смерті. Амінь. Слава Ісусу Христу!